Пані Катерино, ви жива історія для вашої родини. Сьогодні у ваш сотий ювілейний день народження. Прийміть найщиріші вітання від усієї родини, від усіх людей, які вас знають, і від нас, від інформаційного порталу золочів крапка нет. Пишаємось, що у нашій громаді живуть люди, гідно проживають це життя, адже не кожен з нас, напевно, може дожити до такої дати. Бажаємо вам міцного здоров'я, спокою у душі, любові, поваги і підтримки від ваших рідних і Божого благословення. Вітаємо вас!
Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо вам, дякуємо вам.
І вам так само.
Це вам, це вам подаруночок.
Щоб тут діти і ви всі літа дочекали.
Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте своє дитинство? Чи можете щось згадати з вашого дитинства?
Я з трьох років пам'ятаю. З трьох років. Мене мама від себе від, відкинула, бо друга дитина що родила. Я плакала дуже, бо я хотіла ще спати.
А скільки вас було в сім'ї? Дітей?
Шестеро дітей і мама, і тато. Шестеро людей.
Чи ходили до школи? Що пригадаєте з, з шкільних років?
Та, о, та певно, що пам'ятаю в школі.
Якою була ваша наука в школі?
Та мені була легка дуже. Як казали, вдома ще лишити, то я плакала, до школи хотіла йти. До школи мені було добре, бо я все вміла. Як ксьондз казав Мадгалю, не, ви не, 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 не старайте її, бо вона ще добре вчить, давайте її, не вона дещо вчить. Але не посилали ніде, ніде, ніде ще не вчив.
Після школи ви ніде не навчались?
Ні, ні, і так, так вчив, лишив.
А як познайомилися зі своїм чоловіком?
Та от в селі, та в селі, в селі, тут танці беруть.
А чи, чим він вам сподобався?
Він сподобався. Та він був такий якийсь лагідний, лагідний був.
І файний був наш тато, мам.
Та, та був файний, мені ще сподобав, і лагідний, і лагідний.
Ну,
А розкажіть про ваших дітей. Скільки у вас дітей?
Моїх троє, я мала троє дітей, а то, а то вдома було всі, то шестеро було у нас.
А ви своїх мали троє дітей.
Та
А скільки онуків?
внуків маю кілька, восьмеро, чи шестеро, кілько то й Ганя. Шестеро.
я сама забула.
Треба порахувати. Помагайте бабусі рахувати.
То шестеро, шестеро, кожна має по двоє.
І вісім правнуків. Ви дуже багата людина онуками, правнуками, дітьми. А яка така е, життєва історія запам'яталася вам найбільше, якою би ви хотіли з нами поділитися?
Ой, я не знаю.
Школа, школа.
Школа. А де працювали?
Де я працювала, зразу в школі, до школи ходила, корову пасла, а потім до того воду у фільварку виганяли, до фільварку там пропадали бураки, то до фільварку виганяли. І, і вдома, і так.
А що порадите, що треба їсти, вживати в наш раціон, щоб прожити сто років? Яке має бути харчування в людей?
Ой, Боже, я, я, я.
Що любите їсти? Яка ваша улюблена страва?
Бараболі, засипані, засипані, забілені. От.
Колись любила баба що, зараз вже не ті роки, баба вже любить таке легеньку страву. Ну, але десь колись і любить, вареники любить.
З ким зараз проживаєте?
О, дочка.
Угу.
Ну, і, і що, і, і зять, і є вон, тиво, внучки, внучки, але вони собі особні, тиво.
А яку пораду дасте людям, щоб вони прожили сто років? Що треба робити людям, щоб прожити такий ювілей? Як думаєте?
Ну, та, я, я так більше до церкви ходила, молилася, маму любила. І, і, і так пойде до фільварку, ходила, і вдома там трохи коров пасла. І так, і так, і так я робила.
Відомо, що вас переселили з Польщі. В якому віці вас переселили сюди, в Україну?
Я мала двадцять років. двадцять років. В сорок п'ятому році. В сорок п'ятому році я двадцять років мала.
Ну,
А що можете згадати з тих подій? Як то було? З ким ви сюди приїхали? Чи знали ви, куди ви їхати, їдете?
Ой, Боже, то, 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 то було, я, то так фронт, фронт, настоящий фронт. Це було те страшно і все, так фронт.
ну розказуйте, як прийшли до вас, сказали, за кілько виселитися, все розказуйте, то, що ви розказували.
Так. Як хотіли побити, як ви не хотіли їхати з Польщі.
Ви помагайте, підказуйте. А що розказувала вам мама?
Мама розказувала, що прийшли е, солдати з автоматами і сказали, що до ранку, що ви маєте виселитися. І приїхали потім фіра, так само з тими солдатами, погрузили їх, завезли до Перемишля. І вони там шість неділь стояли під відкритим небом, дощі падали, що було, бо то квітень був, дуже.
Холодний, холодний.
Шість, шість неділь на душі, на душі, на, на душі.
І так бідні ні їсти зварити, ні, ні попрати, і так ще мучили. Взяли з собою корову, та корова їх трошки підгодовлювала, і так вони ще мучили. Обіцяли їх привезти в городок, в городку не було місця, і привезли сюди до Золочева. В товарняк. За шість неділь приїхав товарняк, поселили їх і привезли до Золочева, і з Золочева до Підлипець. Привезли сюди в Підлипці, поселили в хату, все зруйновано, ні п'єца, ні нічого. Але так вони бідні помаленьку-помаленьку І так мама тут познайомилася з татом, і так створили сім'ю, і, і так по нинішній день.
Тато місцевий з села.
Тато місцевий. Тато помер, бідний, молодий, п'ятдесят вісім років мав, то вона вдова поховала сина, бо е, брат мій мамин, тат, мамин чол, е, син під аварію попав. Недавно мій чоловік помер, так само зятя поховали. І, але якось Бог дає їй життя. Думаю, що за те, що вона дуже ще молила за всіх, бо кілька разів не раз вечір приходжу, дивлюся, вона клинчить і молиться, і все каже, я молюся за вас, за дітей, за внуків. Та ніби нікому не зла не хотіла. Ну і така наша мама.
Ой, ти школу, ти погано, мусиш мене, мусиш мене все від рана. Я думаю о забаві, а ти мусиш мене. А то сиди в тій лаві. <laughs> То, то в українській цвітанці було.
Мамо, тобі.
А що?
Дякуємо вам.
Ну, Іван, дякую дуже, бо за, за, заслужила ті літа, що я.